Тувинця або ж бурята, який знущався над нашим військовослужбовцем, взяли в полон. Чекаємо офіційного підтвердження від ЗСУ, але вже зрозуміло, якщо це правда, то за свій вчинок він відповість сповна і перед законом, і перед Богом. Нагадаємо, в свій час розслідувачі проєкту Bellingcat змогли ідентифікувати особу громадянина РФ, який катував і вбив українського військовополоненого. Ним виявився виходець із Республіки Тува на ім'я Очур Суге Монгуш. Про це повідомляє видання The Insider. The Insider поговорив з головним учасником катувань тувинцем на ім'я Очур Суге Монгуш, 1993 року народження. Він намагався заперечувати свою причетність, але видав себе, заплутавшись у свідченнях. Журналісти змогли знайти телефон чоловіка. При цьому з'ясували, що росіянин у минулому працював у міністерстві із надзвичайних ситуацій РФ. Після цього розслідувачі вирішили зателефонувати ймовірному кату. Нам вдалося поговорити з Очур Суге Монгушем, і хоча той заперечував свою причетність, його свідчення остаточно підтвердили провину. Він заявив, що нікого не катував і взагалі ніколи не тримав у руках зброю, а просто супроводжував російських журналістів, а відео за його участю просто змонтовано.